Нинішні морози втричі перевищують середньостатистичні температурні норми, тому у Житомирі відкрито пункт обігріву.
Цей пункт обігріву ми вже до кінця зими ніяк не закриємо. Тому ми думаємо, як оце забезпечити постійно.
В минулому році ми ставили три таких палатки. В цьому році поки одна. Якщо ми будемо бачити, що є необхідність встановити в інших місцях, то ми будемо готові розгорнути ще додаткову палатку і забезпечити її належне функціонування.
Роботу пункту забезпечує управління МНС та Центр обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Проте нинішніх зусиль недостатньо для повноцінного забезпечення роботи пункту, заявив директор територіального центру Анатолій Сахневич. До боротьби з переохолодженням він запропонував залучити і релігійні громади міста.
Вже повірте, що ці люди зобов'язані і вони нам поможуть.
Цими днями міський голова запросить на зустріч голів релігійних громад, аби спільними зусиллями рятувати людей від холоду і голоду. У Житомирі діє пункт збору теплих речей та харчів. Його встановлено на перехресті вулиць Котовського та Щорса.